Що Бог поєднав, людина хай не розлучає.
Бог створив сім'ю для любові.
Проте сучасні сім'ї все частіше стають полем бою для конфліктів та болю.
Сім'ї не живуть, а виживають. Дехто навіть наважується на відчайдушний крок – розлучення.
Проект студії «Крокназустріч. Вижити в сім'ї». У попередньому випуску програми глядачі телепроекту «Вижити в сім'ї» познайомилися з подружжям Дмитром та Марією Покрасами. Кожен із них розповів про своє дитинство та юначі мрії.
Виявилося, що Дмитро виростав без батька та матері і тричі був засудженим, а Марія виховувалася у цілковитій любові батьків, які любили Бога та жили згідно принципів Біблії.
Як саме ці двоє зуміли поєднати свої долі?
І чому для багатьох їхній шлюб був неможливим, дивіться сьогодні.
Щасливі, тому що разом. Історія життя сім'ї Покрасів. Частина2.
Під час третього строку ув'язнення 7,5 років Дмитро розпочав життя з чистого листа. Він довірив своє життя Богові, почав частіше молитися та читати Біблію. Бог змінив характер хлопця і навіть звільнив його від однієї негативної залежності. Дмитро, мені відомо, що Бог, коли ви перебували у місцях позбавлення волі, чудесним способом вас звільнив від куріння. Як це сталося?
Да, це був чудесний спосіб, бо я в загальному почав курити з 6 років, з першого класу. І до 22 вже скурював 2 пачки сигарет в день. Я намагався дуже багато разів звільнитися від курива. Бувало, навіть 5 суток не курив, але потяг залишався до того всього. Покаявся, але ще курив. І не можу звільнитись ніяк. І я просто задав Богу питання. Я задав, що я прошу, Боже, звільни мене. А приходить така, знаєте, відповідь: я тебе вже звільнив. Коли? Така в мене питання. Там, в той камері. Я кажу, поможи мені, Боже. Він каже, я тобі вже поміг. Коли? Там, в тій камері. І я розумію, що мені треба прийняти просто вірою в моє серце, що я вільний. І я просто сказав, Боже, Боже, поможи мені вірою прийняти в моє серце, що я вільний. І я просто відчув внутрішньо, що я Перешагнув якусь полосу, таку, знаєте, тут те, що не міг зробити раніше.
З Божою допомогою Дмитро подолав тютюнову залежність. Проте хлопця непокоїло ще дещо. Про це він розповідав Богові у молитві.
Будучи там в колонії, була різна робота, там ми якось робили цю роботу. Ну, це понятні речі. Але вийти, я собі молився, кажу: Боже, мені ж, ну, вийду я, захочу я мати сім'ю. Мені ж треба працювати, щоб забезпечувати ту сім'ю. А я не знаю як. Я не знаю, що я маю робити в загальному. Я почав про це молитися, щоб Бог устроїв моє життя, щоб Бог навчив мене працювати, щоб Бог дав мені дружину.
У юної Марії сценарій життя писався згідно її бажань та мрій. Дівчина закінчила Луцьку гімназію номер 21, опісля школи вступила у Волинський національний університет імені Лесі Українки на філологічний факультет. Вона старалася бути сумлінною студенткою та любила багато читати.
Я з дитинства, так, мабуть, можна так і сказати, що книжка – це був мій такий найближчий друг. І десь уявлення про життя, про любов, про стосунки я почерпнула головним чином, мабуть, все-таки з книжок.
Марія була сором'язливою дівчиною. Вона комплексувала собою при зустрічі з незнайомими хлопцями.
Іноді бувало таке, що я опинялася в компанії, де були незнайомі хлопці з церкви чи з університету, чи так просто десь на вулиці. І мені хотілося, щоб земля піді мною провалилася, і я десь оце з всіма своїми комплексами теж. Ну, але нічого не провалювалося, і мені треба було якось себе вести, якось підтримувати розмову, щоб не виглядати якоюсь такою вже дуже переляканою. І це мені дуже тяжко давалося. Я пам'ятаю, що я одного разу так подумала: Боже, якби мені познайомитися зі своїм чоловіком по телефону, мені було б легше, мені було б так простіше. Але, можливо, я й ніколи не вийду заміж. Ну, бувають же такі долі.
Бог виконав бажання Марії. З нареченим вона познайомилася по телефону. Вийшовши з в'язниці, Дмитро через деякий період часу приїхав у місто Луцьк, щоб погостювати у давнього друга. Він також виявився знайомим Марії.
Я вперше почула свого Діму по телефону. Так сталося, що спільний наш друг познайомив нас, і оскільки не було можливості влаштувати зустріч так, лице до лиця, ми просто перший раз поговорили по телефону.
Я дуже багато читав, і в нас була спільна мова. Ну, тобто на різні теми, ну, в літературі ми з нею говорили дуже багато. І їй щось подобалось, мені щось подобалось.
Діма не намагався справити враження. Він просто спілкувався зі мною. Я відчувала, що йому це приємно, і тим більше це було приємно мені.
А коли Марія та Дмитро вперше зустрілися і побачили один одного, то зніяковіли, немов би ніколи не спілкувалися.
Коли він мені подзвонив і сказав, я вже в Луцьку, приходь. Я пам'ятаю, вдягаюся, як в сні, а ноги мене не слухаються. Я вибираю плаття, і все воно мені здається якесь не таке. Я не можу розчесатися. І потім думаю, піду так, як є, <laughs> бо не можу нічого з собою зробити.
Побачились, як, ну, там, поговорили, там, навіть не говорили. <laughs> Вийшло так, поговорили, а дивимося один на одного, а говорити не говоримо.
Він каже, мені настільки було страшно говорити. Якось, ти каже, сиділа і на мене так уважно дивилася. Я кажу, Дім, бо мені було страшно ще більше.
Сором'язливість не стала на заваді подальшої дружби Дмитра та Марії. Вони продовжували спілкуватись по телефону та час від часу зустрічатися один з одним. Проте батьки дівчини не вбачали в колишньому засудженому достойного чоловіка для доньки.
Батьки дуже переживали. Вже тоді вони дуже переживали. Вони боялися, що от тато мені з мамою не раз казали, ти не знаєш життя, ти просто не знаєш життя. Ми тебе настільки берегли, що ти не знаєш, наскільки життя буває жорстоке, наскільки стосунки – це непроста річ, і доросле життя, воно дуже небезпечне буває. Будь обережна. І коли мама з татом побачили, що я якби не боюсь, я не, можливо, не вважаю за потрібне приймати їхню пораду. Це їх дуже сильно ранило. Вони тоді ще більше намагалися якось мене відвернути від цього спілкування, від цієї дружби. В мені постійно звучав голос: цю людину ти не можеш пропустити. І я, можливо, я навіть говорила про це татові: тат, ти ж мені сам казав, що так воно має бути. І от це сталося, хай і не так, як ми з тобою планували, можливо, не так, як мріяла мама. Не так, зрештою, як і очікувала я.
Від Господа сталося це, і дивне воно в очах наших. Це день, що його створив Господь. Радіймо та тішмося в нім.
Дмитро, як ви зробили пропозицію руки та серця Марії?
Ми пішли гуляти в парк, і там в парку ми побачили пеньок, зрізане нове дерево. І я кажу, запропонував щось написати на ньому. Маша сказала, ну давай напишемо. Ми підійшли, я достав ручку, зелена ручка в мене була, і почав малювати серце на пенькові. Ну і собі там думаю, що ж написати. І так якось так вирішив написати, зробити пропозицію їй. Пам'ятаєш?
Дуже спонтанно це все якось так було.
У мене є
Фотографія того всього. Це було 29.08.10. Маша, я тебе люблю, виходи за мене замуж. А ти написала.
Потім Діма передав ручку мені і каже, і нічого не сказав. Якось так, думаю, чому ж він так переживає, дає мені ручку і, ну, якось так ніби що напиши ти щось. А я прочитала і так, знаєте, аж мені подих перехопило. І я написала: я тебе теж люблю, я вийду за тебе заміж. Ну, так в нас все і вийшло.
Весілля закоханої пари відбулося 29 січня 2011 року. 9 щасливих років разом подарували їм трьох дітей та можливість виховувати їх в Божій науці. Дмитро та Марія впевнені, що майбутнє дітей напряму залежить від батьків.
Ми читаємо Біблію ввечері. Перед сном просто говоримо з дітьми, що як в них день пройшов, за що вони можуть подякувати Господу. От, почитаємо, ну, щось або з дитячої, або з дорослої Біблії. Стаємося разом на молитву.
Я думаю, що от як мама з татом покажуть, являть в собі для діток Бога, так воно і буде. І мені дуже хочеться встигнути це зробити. Ми намагаємося показати їм, що молитва – це наше повсякдення, це те, в чому ми не обмежені, і це наше щастя. Де б ми не були і де б ми не знаходилися, ми завжди можемо поговорити з Богом так, як з другом.
Щоб коли прийде доросле життя їхнє, щоб вони свою надію поклали на Господа, і Господь їм, ну, щоб Він їх повів, щоб вони навчилися розуміти і знати Його. І якщо це буде в їхньому житті, то які б труднощі в них не були, вони їх пройдуть з Богом. А якщо цього нема у людей, то вони розбиваються про це, впадають в різні крайнощі, шукають Бога там, де його нема, в наркотиках, в алкоголі, ще в якихось преступленнях, ще в якихось таких, знаєте, є речі, які не насищають людину.
Блаженні, кому прощені беззаконня і кому прикриті гріхи. Блаженна людина, якій Господь не порахує гріха.
Наша історія для мене самої є підтвердженням того, що Бог любить нас такими, які ми є. Незважаючи на всі наші помилки, на наше минуле, яке, зрештою, залежить іноді не тільки від нас самих, від багатьох факторів. І у кожної людини буває по-різному, по-своєму. Мені здається, що ми взнали Бога більше, зустрівши один одного, одружившись. І кожен день нашого життя він підтверджує цю істину, що Бог нас любить, і він здатен, він настільки дивовижний, що він здатний Навіть наші помилки перетворити на благо, виправити їх всіх і більше того, зробити з них щось таке, що по волі Його, що служить нам на добро. Тому що Господь сказав: пізнавайте мене, як я вас люблю, які я маю про вас плани, тому що всі мої плани про вас на добро.
Якщо ваша сім'я руйнується, то тільки Бог може її зберегти. Він її шиє так, що не залишиться жодного шраму.
І якщо ви благословенні Богом настільки, що ви вже зустріли свою половинку, шукайте єднання з нею кожного дня, і Господь обов'язково вам дасть бачити добрі плоди ваших зусиль.
Світ побудований так, що нам, людям, у ньому потрібно за все платити, навіть за щастя, але на те й воно щастя, щоб виборювати його. Для цього не потрібно вдаватися до радикальних рішень, які Бог називає гріхом. Мститися, заздрити, брехати, вдаватися до шахрайства та інше. Варто попросити в Бога, щоб ваша мрія, яка не здійснюється, стала можливою для вас. В цьому переконалися герої сьогоднішньої програми, адже для Бога немає неможливої жодної речі. Досягайте щастя разом із Богом, читаючи Біблію та звертаючись до Нього. До наступної зустрічі! Щасти!